В Ужгороді гастролював Львівський національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Дві вистави на перегляд закарпатському глядачу привезли львівські актори – драму «Блакитна троянда» та комедію «Циліндр». Під час прес-конференції, яка відбулася у приміщенні Закарпатського обласного театру, львівські гості поспілкувалися із крайовими журналістами і розповіли про свій гастрольний графік та театральне життя. Актори вже не вперше в Ужгороді, кажуть, що публіка тут надзвичайно привітна та щира, а саме місто заворожує своїм колоритом.
Нам приємно сюди приїжджати. От щось нас тягне сюди.
Я так нині.
Ви нам чомусь такі рідні.
Мені дуже подобається ваше місто, воно має своє обличчя дуже конкретне, чим і вирізняється. Дуже гарне місто, ріка тут по центру міста, я годинами можу на тому мосту стояти, на ту рибу милуватись.
Він взагалі рибак.
Ну, це таке пристрасть по життю, яка не з найгірших хвороб, як я кажу, хворий.
Я мисливець.
Але оце згадую, думаю, що чомусь я рідко тут бував. Це колись були ще, Господи Боже, коли на гастролях повноцінних, ще місяць, ще, ну це було дійсно дуже давним-давно.
Місяць цілий.
Після того, може, один раз був. І оце зараз приїхав, десь втретє тільки за життя.
Львівський національний театр відкрив уже 98-й сезон за ліком. Щороку колектив готує для глядачів 5-6 прем'єр, це як мінімум. А в самому репертуарі театру більше 40 вистав. Творчий склад становить 70 чоловік, розповідають актори.
Репертуар дуже великий. Репертуар начислює десь, мабуть, уже і більше 40 назв. І, відповідно, не
47.
Та не всі вистави встигають іти раз в місяць навіть.
встигаємо це все навіть раз в місяць
Та.
Прокрутити.
прокрутити. Так. З цього боку виникають часами проблеми, можливо, щось треба вже скорочувати трошки. Старіше, давніше, бо весь час щось свіже з'являється. От у нас останні прем'єри, що у нас було? Про Бортнянського у нас вийшла симфонія сльози за Юрієм Косачем.
Сльози.
Це практично остання наша прем'єра влітку.
І Ореста Огородника остання була. Ми закривали нею сезон про АТО.
Ореста Огородника «Безодня». Це така вже так на злобу дня, що злобіше не буває, як то кажуть.
Та це правда.
Так, що там у нас ще було з останніх? Вій Вітерець Сікорський поставив за Яном Райнісом.
Вій Вітерець, Яна Райніса, та.
Та. Тобто, ну, так достатньо інтенсивно працюємо.
Ну і зараз інтенсивно йде підготовка до Нового року, до Різдва Христового. Федір Стригун, художній керівник, взяв виставу «Ніч перед Різдвом» Гоголя.
Це цікава річ.
Де задіяний весь колектив, ясна річ.
Так, всі буквально.
От, і це десь так до Різдвяних свят має народитися,
Має вийти.
Сама цікава річ, що на цю, так би мовити, похід до цариці він зібрав всіх наших старших акторів.
скажімо так.
Це уявіть собі, всі старші йдуть до цариці.
Так, всі корифеї будуть козаками, просящими і молящими.
Ну там єдиний Вакула молодий.
Та.
Активно долучається у Львові до театрального мистецтва і молодь. У місті в одному із вишів існує акторський факультет. Саме там навчається нове покоління служителів Мельпомени. Молоді кадри легко вливаються у колектив і гідні носити звання акторів Львівського національного театру.
Звичайно, там вибирати не нам, хоча художня рада все-таки засідає при прийнятті когось з молодих акторів. От ми бачимо в перспективі, вони зараз виходять десь на сцену, ми придивляємося вже до них трошечки. І вони після того, і вже потім вирішує художня рада, можемо цього взяти, можемо цього взяти, цього взяти.
От Альбіна Валеріївна є педагогом на курсі у Тасі Йосипівни Литвиненко.
Так.
Другим.
От ти і відповідаєш за ці справи.
Так, і це який уже курс? П'ятий, так?
П'ятий курс
П'ятий курс.
Так.
закінчується.
Це
Так, от у нас уже на сцені нині ви побачите артиста Федорченка, не Євгена Івановича, а Олександра
Так.
мій меншенький, якому 2 метри майже.
Івановича. Меншенький, та двометровий такий хлопчик буде ходити. От, він якраз є студентом, який ще вчиться і вже на чверть, по-моєму, ставки взяли його в трупу.
Чверта, вже працює.
На перспективу, бо він уже себе добре зарекомендував в кількох роботах. Він зіграв на зараз ту долю. Теж одна з минулорічного сезону.
Вакулу зараз буде грати.
Зараз Вакулу репетує.
Вакулу буде грати. Та. От, і виходить так, що ми куємо свої кадри, що називається. Ну, це простіше почасти, тому що в цей час забезпечити людей приїжджих житлом і якимись іншими
Фактично так.
Так, а так от вже ми ось.
умовами, самі розумієте, надзвичайно складно. Дуже багато і дуже цікавої талановитої молоді.
І талановиті, талановиті.
Цікавої, талановитої.
От ми дивимося на них збоку.
Багато молодих.
Нам цікаво на сцені, наприклад, спостерігати, як той чи інший хлопець чи дівчинка працює. Нам просто приємно. Тому що це є наше майбутнє, нам вже не все одно.
Щирість є родзинкою Львівського національного театру, кажуть актори. Ти можеш гарно технічно виконати роль, але коли ти не щирий з глядачем, то він тобі не повірить. Тому актори й збирають повні зали по всій Україні. А всі вистави проходять майже з аншлагами, розповіли львів'яни.
Унікальний театр Марії Заньковецької ще й тим, що має свого драматурга, а цим можуть похизуватися не всі театри України. Відтак актори поспішили за куліси, бо вже за кілька хвилин мала розпочатися вистава «Циліндр». А тим часом директор обласного українського музичного драматичного театру імені братів Шерегіїв Василь Марюхнич розповів про гастролі закарпатських акторів у Києві та про творчі плани колективу у новому сезоні.
З 20 вересня колектив Закарпатського обласного музично-драматичного театру працює от такі нетривалі гастролі в місті Києві. Ну що, 18 жовтня заплановано відкрити новий театральний сезон, 70-й, до речі, юбілейний, п'єсою Олександра Гавроша «В Парижі гарне літо» у постановці народного артиста України Анатолія Філіпова.
А ми переносимося в зал. На сцені комедія італійського автора Едуардо де Філіппо «Циліндр» у постановці народного артиста України Федіра Стригуна.
Обід буде готовий до обіді, коли буде готовий обід?
У виставі поєднуються легкий прозовий італійський гумор і вогонь пристрастей, комічні ситуації і непрості життєві рішення персонажів. Підприємливість і хитромудрість мешканців неаполітанського дна пересікається із простим природнім бажанням випадкового гостя.
І от вона померла хірурга на п'ятому місяці вагітності.
Що ж переможе – гроші чи мораль? Головне питання, яке ставлять собі герої вистави та глядач. Актори показують нам, що яким би скрутним не було становище в житті, куди б доля тебе не закинула, потрібно в першу чергу залишатися людиною. І ніякі гроші у світі, великі чи малі, навіть 300 тисяч, які так були необхідні головним героям для того, аби оплатити оренду квартири, не зможуть купити совість.
Саме так я і хотів зробити. Стримуючись від усього, від чого повинен стримуватись мужчина, який втратив жінку. І тільки 2 місяці тому я покликав кравця і поновив гардероб. Оскільки я вже мав право зняти жалобу і більше ні в чому собі не відмовляти. І ви хочете, щоб я залишив гроші і пішов? Хочу. Боже мій, що таке 100 тисяч лір в порівнянні з моїм життям? До вашого відома, у мене є особистий лікар, який кожного божого дня перевіряє моє здоров'я, від якого я постійно чую, що піду на той світ, якщо не повернусь до нормального способу життя, як мужчина.
У мене ніколи не було інших жінок, крім моєї дружини. І повірте, після покійниці ви єдина жінка, яка мені подобається.
Головна думка вистави така співзвучна із сучасністю. Сподіваємось, що глядачі зробили для себе належні висновки. Закарпатська публіка аплодувала львівським акторам стоячи.